Дорогі жителі села Розумівка, сьогодні, у цей прекрасний осінній день, сердечно вітаю вас з днем народження села. День села – це свято, яке єднає нас усіх, пов'язуючи минуле, сьогодення та майбутнє. Примножуйте й надалі здобутки нашого села на радість дітям і внукам нашим, бо село – це невичерпна криниця родоводу. Дорогі мешканці, сьогодні, у святковий день, хочу побажати рідній землі, а отже, кожному із вас розквіту, процвітання, волелюбності, національного духу і гідності, благополуччя, самоповаги, натхнення, благородства у вчинках, а саме головне – найшвидшої перемоги та миру на нашій рідній землі. Щоб не переводився рід український, нехай віщун радості, лелека, якомога більше приносить ваші оселі немовлят. Хай кожен наступний день буде радісним і добрим. А нашому молодому поколінню я бажаю наснаги, гарної перспективи, світлої долі. Вірте в свої сили, творіть. Божого всім нам благословення, мирного, чистого, сонячного неба над головами. Зі святом!
Шановні односельці, дозвольте привітати вас з Днем села. Я вам бажаю від щирого серця ясного, мирного неба, злагоди в ваші родини. Обряди, мову, звичаї ти бережеш, село. На радість друзям ввічнюєш і ворогам на зло. Краплинка до краплиночки у серці з давніх літ. Історія Грушевського, Тарасів заповіт. У пам'яті живе твоїй, хоча й пройшли роки, і Крути, і смерть в Батурині, Сибір, і Соловки. Кат скаженів і хмурився, пощади не моли. Петлюрівці, бандерівці для нього ми були. Та в рабстві не зламалось ти, усе пережило. Якби не ти, село моє, країни б не було. Ще раз вітаю вас зі святом.
Шановні жителі села Розумівка, від щирого серця, від усієї душі вітаю вас з Днем села. Нехай це свято принесе вам та вашим родинам мир, злагоду та добробут. Нехай живе наше рідне село, народжуються та підростають діти. Нехай будуть щастя, любов, достаток на кожній його вулиці, у кожному домі, у кожній родині.